Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. У попередніх відеоматеріалах ми активно обговорювали рейтингові позиції діючого президента США Джо Байдена і колишнього президента Дональда Трампа в контексті їх ймовірного протистояння під час загальних виборів, які відбудуться у листопаді 2024 року. І здебільшого ми робили акцент на змінних штатах, таких як Аризона, Невада, Джорджія, Мічиган, Вісконсин, Пенсільванія та Північна Кароліна. Проте 6 червня 2024 року відбулася публікація одного соціологічного опитування, яке говорить, що нам потрібно звернути увагу ще на один штат, де ситуація достатньо рівна між Байденом і Трампом. Мова буде йти про штат Вірджинія. Отже, 6 червня Fox News опублікував опитування, за яким рейтингові позиції Байдена і Трампа щодо їх майбутнього протистояння під час загальних виборів у 2024 році в штаті Вірджинія є рівними. За результатами опитування і Трамп, і Байден мають 48% підтримки. Далі The Hill наводить факт, що у 2020 році Байден переміг у цьому штаті з перевагою в понад 10%. Байден отримав 54%, Трамп 44%. Тобто різниця була велика в 2020 році між Байденом і Трампом, а зараз спостерігається абсолютно рівна ситуація. І враховуючи, що Байден відстає від Трампа в більшості змінних штатів, то для нього втрата Вірджинії може обернутися достатньо негативними наслідками. В першу чергу, якщо ми говоримо про результати виборів у листопаді. Також опитування показало, що Байдена підтримують 73% темношкірих виборців, 58% жінок з передмістя, 56% виборців з вищою освітою. Трампа підтримують 80% білих євангельських християн, 63% виборців у сільській місцевості, 56% виборців без вищої освіти і 54% білих виборців. Це все, що стосується цього штату і опитування, яке було опубліковане Fox News. Також опитування показало, що обидва кандидати мають однакову підтримку серед різних поколінь. І Байден, і Трамп Набрали 48% серед виборців до 30 років і 48% серед виборців старших за 65 років. І тут варто також подивитися, яка підтримка Байдена і Трампа у цьому штаті серед виборців, яким від 30 до 65 років. Серед незалежних виборців Байден випереджає Трампа на 2%. У діючого президента 45%, у Трампа 43%. Також дослідження показало, що чоловіки частіше підтримують Трампа, ніж жінки. І далі говориться, що якщо у бюлетені, крім Байдена і Трампа, будуть такі кандидати, як Кеннеді молодший, Корнел Вест та Джил Стейн, то діючий президент отримає 42%, колишній президент 41%, Кеннеді 9%, Вест та Стейн по 2%. Проте Кеннеді, Вест та Стейн наразі не включені до голосування у штаті Вірджинія. Опитування також показало, що 66% респондентів зазначили, що обвинувальний вердикт проти Трампа у справі фальсифікації ділової документації не вплине на їхній голос. Відповідне опитування проводилось з 1 по 3 червня цього року. Було опитано 1107 виборців штату Вірджинія. Статистична похибка складає 3%. І тут також варто звернутися до зведених опитувань видання The Hill по штату Вірджинія. І тут результати практично ідентичні з тим, що ми спостерігаємо за опитуванням Fox News в плані відриву між Байденом і Трампом. Байден має 45,5%, Трамп 45,4%. Тобто Байден випереджає Трампа на 1/10, тобто це абсолютно той паритет, який, власне, ми проговорили у Fox News. Тільки там було 48%, тут мова йде про 45%, видання The Hill. Чому цей штат важливий, як я сказав, оскільки в 2020 році перемога була за Байденом, він тут отримав 13 виборщиків, і це може вплинути на результат голосування. У 2016 році Клінтон також отримала перемогу над Трампом з 5% відривом і теж отримала 13 виборщиків у Вірджинії, але їй це не допомогло, щоб у фінальному варіанті отримати перемогу над Трампом. Тому, враховуючи ці результати соціологічного опитування, кампанії Байдена потрібно звернути увагу на штат Вірджинія, оскільки тут ситуація також достатньо рівна.
І, відповідно, Трамп також буде докладати великі зусилля, щоб отримати тут перевагу під час загальних виборів. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!